Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Сідайте, будь ласка. Отже, ми є благодійним фондом SHELTER Plus, який на сьогодні об'єднує в собі два великих проекти. Це культурно-громадський центр SHELTER Plus на колишній вулиці Армавірська, 28. Сьогодні вона називається Джона Маккейна, американського сенатора, який не має ніякого відношення не до Кривого Рогу, не до нашої вулиці, але він був хороший дядько точно, і він точно був за Україну. Тому Маккейн, не ми його лобіювали, але він точно краще, ніж руський город Армавір, який так само не має жодного відношення ані до Кривого Рогу, ані до нашої вулиці. Так ось, власне, культурно-громадський центр SHELTER Plus на Маккейна 28 і центр підтримки ВПО 24 на Маккейна 24. Про це ви щойно могли побачити у нашому фільмі. Коротка передісторія. Наша історія розпочалася давним-давно, в 2002 році, коли ми були групою небайдужих підлітків. Нас було приблизно стільки, скільки ось нас з вами зараз. І ми хотіли зробити щось хороше в цьому місті. Ми не знали, що зробити хорошого, тому ми відштовхнулися від того, що ми можемо робити, любимо робити. І це такий наш перший маленький урок, да, школи змінотворців, щоб довгостроково, якісно волонтерити, щоб довгостроково робити якусь справу, потрібно знайти те, що ти любиш. І другий критерій був те, що потенційно може бути цікаво підліткам цього району. Нагадаю, що це 2002 рік, коли не було ще Тіктока, Інстаграма, Ютуба, чи Ютуб був вже. Ось, але інтернету як такого, комп'ютера, смартфонів, планшетів майже ні в кого не було, да, і у нас була невелика конкуренція. Тому кожну суботу до нас приходило 100, 200, 300 підлітків. А наступний важливий фактор – це де ми проводили. Ми проводили це на базі школи. Чому це важливо? Тому що ми проводили це без грошей. І наступний наш маленький урок і висновок – це те, що можна робити хороші справи без грошей. Тобто нас пустили, тому що ми хотіли робити щось хороше, і ми не платили орендну плату, ми не купували собі будівлю. Ми 2 роки кожну суботу проводили різні заняття для підлітків. Але потім, згодом, коли ми відчули, що ми зросли, коли у нас з'явився певний потенціал, Але знов-таки він не настільки був великий, щоб придбати таку велику будівлю, але чудо сталося, диво сталося, і в 2004 році ми придбали собі цю будівлю, яка тоді називалася Молодіжно-підлітковим центром «Шелтер Плюс», а сьогодні називається Культурно-громадським центром «Шелтер Плюс». Тому, коли ми говоримо про «Шелтер Плюс», ми говоримо про фізичний простір ось тут на Маккейна 28, також ми говоримо про фізичний простір на Маккейна 24 і говоримо ще про стадіон. І ось, власне, інституція, благодійний фонд, громадська організація, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, профспілка, спілка, будь-яке об'єднання інституалізоване, воно може робити справжні зміни в державі. Shelter Plus – це про людей. Тобто, коли у нас ще не було будівлі, да, ми вже були згуртованою командою цікавих особистостей. Shelter Plus – це про ідеї. І, власне, ми вже почали трохи ними ділитися, про те, що не обов'язково починати з грошей, потрібно починати з того, що тобі близько до серця, як казав Григорій Сковорода, сродна праця. Shelter Plus – це про стосунки, і ми про це теж окремо поговоримо. Shelter Plus – це про цінності, і ми теж вже їх трошечки артикулювали. Ми сказали, для нас цінністю є пунктуальність, тому 10:00 ми починаємо, ми поважаємо. Для нас цінністю є свобода, це базова, наріжна, основополагаюча цінність свобода. І ми готові фізично, не віртуально, не метафорично душу і тіло покласти за нашу свободу. І нарешті ми називаємось культурно-громадським центром. В нашій назві є слово «культура», і ми так називаємось не тому, що ми регулярно проводимо різні культурні заходи, пов'язані з музикою, з театром, з образотворчим мистецтвом, з малюванням, фотографією і так далі, таке інше, а тому що культура, да, від латинського слова, це ще про обробку, виховання, освіту. І нарешті ми називаємось громадським центром, тому що для нас є надзвичайно важливим розвивати, гуртувати, об'єднувати спільноти, громади різноманітних людей, які можуть разом робити зміни в державі. І нарешті ми називаємо шелтером. Сьогодні Shelter Plus достатньо відоме слово в зв'язку з великою кількістю біженців, переселенців, і будь-яка організація, чи то церква, чи то міська організація, яка там, не знаю, приміщення свого храму, молитовного будинку, спортивний зал школи обладнає ліжками і запускає туди переселенців, називається шелтером, да? Схованка, безпечне місце, прихисток. Ми цю назву придумали ще коли <clears throat> не біженців, не переселенців не було і не очікувалося, тому що дуже хотіли, щоб люди, приходячи в наш простір, вони почували себе захищено, Безпечно і комфортно. Прошу вас представитись, да? Я перший представлюсь, і ви скажете, хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь.
Томіліна Наталія, город Кривий Ріг.
Угу. Чим займаєтесь?
Зараз безробітна, але був свій бізнес.
Угу.
І це прийшла вдруг щось новеньке узнати.
Мене звати Гандзій Юлія, мені 24 года, сама з Великої Олександровки, Херсонська область. Ну, в Кривому Рогу вже з апреля місяця, виходить. Занимаюсь масажами, вивчилася на медсестра-масажист.
Меня зовут Арина, мне 15 лет. Я здесь родилась, но жила в Канаде и на Кипре все 10 лет. Приехала с утра, то есть <laughs> сюда, и живу здесь с сестрой. Я услышала про Shelter Plus и решила сюда приехать, чтобы, ну, рассмотреть, помогать.
Я Бруківська Наталья, я сама с Донецкой области, города Лиман, мне 33 года.
Мене звати Тетяна, я з Херсонської області, Каховського району. У мене двоє дітей, сину 28, доньки 17. Вона мене сюди записала на школу змінотворців. Вона тут була у жовтні, а зараз вона допомагає тут.
Дякую.
Мене звати Світлана, мені 53 роки, я сьомий рік ну, живу у Кривому Розі. Ми з 2015-го біжали з Донецька.
Доброго дня всім. Мене звуть Наталя, мені 35 років, я з Херсонської області. Цікавить просто робота громадських центрів, саме таке направлення мене цікавить.
Мене звуть Антоніна, мені 25 років, я за освітою фельдшер швидкої допомоги і недавно влітку закінчила психологію, практичний психолог. Я працювала у тисячці, от 12 днів назад звільнилася, тому я поки в пошуку себе, в творчому пошуку, дуже цікавить творчість, психологія, медицина, тому я думаю, це мені піде на користь, цей досвід.
Угу.
Меня зовут Инна, мне 53 года и 9 месяцев. Вот. 35 лет назад я здесь жила, вот, потом выучилась и попала по направлению Запорожье. Ну, прожила там, так как меня пригласили в феврале на встречу с выпускниками, я как сюда как приехала и встречаюсь до сих пор. Спасибо.
Меня зовут Марина, мне 51 год, я с Харькова. Ну, 8 месяцев уже тут находимся. Ну, в данный момент прохожу стажировку в Центре поддержки ВПО.
Добрый день, меня зовут Юрий, я из Харькова. Мне 52 года. Жена, двое детей, вот моя жена Марина. Я звукорежиссер, музыкант, композитор, дизайнер звука. Занимаюсь этим всю жизнь. С Харькова сюда приехал 9 месяцев назад.
Добрый день, меня зовут Дима, мне 20 лет, я прожил и родился в Кривом Роге всю свою жизнь. Сейчас я безработный, занимаюсь музыкой, я пишу свои произведения, учусь сведению, мастерингу. И с недавних пор я волонтер SHELTER Plus.
Я Солохненко Владислав, працював на будівництві.
Логотипом школи змінотворців, да, є така піксельність, яка складається з таких частинок, які уособлюють в собі кубік Рубіка. Хто знає, да, таку головоломку, є така штука. Ось декілька цікавих фактів про кубік Рубіка. Кубік Рубіка – це механічна головоломка, яку винайшов якийсь дядько в якомусь році. І неважливо, да, коли це було винайдено, але що важливо, звичайний кубік Рубіка 3 3 на 3 може мати ось таке число різних комбінацій. Хтось може прочитати, <laughs> може, я не вмію, в мене з математикою не сильно, але дуже багато, да? Дуже багато комбінацій. Тобто ми можемо безкінечну кількість разів переключати, клацати, крутити, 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 і у нас нічого. Да? Тобто ми можемо мільярди комбінацій. Натомість є якісь зрозумілих 20 кроків. І навіть дитина може опанувати їх, якщо робити певну послідовність певних кроків. Ось, власне, в цьому і полягає концепція школи змінотворців. Ми віримо, що є певні якісь кроки, зробивши які ми зможемо змінити нашу країну, змінити самих себе, своє місто і те оточення, навколо якого ми існуємо. Тому навколо цього, власне, і є концепція школи змінотворців. Ми її розпочали в довоєнному форматі. І коли розпочалася війна, ті, хто були на початку і дивилися уривок з фільму, то ми одразу переключилися на гуманітарну допомогу, але потім ми усвідомили, що ми можемо давати більше, ніж просто продуктовий набір. Да? Ми можемо давати людям те, що у нас є, ті наші навички, знання, ресурси. І ми почали відроджувати театральну студію, футбольний клуб і в тому числі наші освітні проекти. Ми так і залишили, да, нашу айдентику. Єдине, що ми побачили, що ось ці синьо-жовті пікселі, вони виглядають так само, як і пікселі камуфляжу. Да? Тому ми закамуфлювалися. Ми говоримо не просто про якусь точкову, одномоментну, одноразову зміну. Ми говоримо про систематичні зміни, які ми можемо впроваджувати як певний процес.
Тому ми говоримо, що це має бути як певний проект. У нас буде в п'ятницю про проектний менеджмент. Ми будемо говорити, як будуються проекти. Ми будемо говорити, як формулювати мету, проблему, завдання, звідки ми куди рухаємось. І ось ці послідовні кроки і є, власне, основою проектного менеджменту або управління проектами. Але перед тим, як реалізовувати проекти, якщо порівняти цю частину, цю геометричну фігуру з частиною дома, на що це схоже? На кришу, на дах. Да? І зазвичай з даху не будують. Тому дуже багато ініціатив, навіть які розпочалися ось під час війни за ці 9 місяців, вони розпочалися і вже завершилися. Розпочалися і вже закінчились. Тому що закінчились гроші, закінчились ресурси, пересварилися, видихнулись, немає волонтерів, волонтери є, немає кому допомагати. Іноді мені дзвонять: Рома, у мене є гуманітарка, кому везти? Я говорю, в смысле, я не знаю, кому везти. А на що ти її взяв, якщо ти не знаєш, кому везти? Або навпаки, мені нужно то, де його взяти. Ну, тобто, люди влазять в цю сферу, і це дуже круто, да? Ми абсолютно нікого не критикуємо, ми навпаки пишаємо, що так багато ініціативних груп, центрів і так далі. Але якщо в цих групах, в цих командах, центрах немає чогось глибше, ніж просто тут і зараз реалізовувати проект. От коробка є, повезу її на передок, чи повезу її там переселенцям і так далі. То дуже часто цей дах, він їде потім, да? Поїхала криша. Тому перед реалізацією проєктів, знов таки, ще маленька ремарка, да? Якщо ми говоримо про, ну, умовно кажучи, пожежу, да? Тобто коли 24 грудня, лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, то, звісно, потрібні були всі зусилля, будь-які скоординовані, не скоординовані, організовані, не організовані. Але вже, слава Богу, ми тримаємось важко, складно, височенною ціною, але тримаємось 9 місяців. Да? Ніхто не розраховував, Путін не розраховував, Пентагон не розраховував, європейські партнери не розраховували, але ми стоїмо. Ну і, мабуть, сам Зеленський не розраховував, що так вийде, да? І всі, хто не голосував за нього, теж не розраховували, але, слава Богу, ми стоїмо. Тому перед тим, як безпосередньо, так ось, якщо це якийсь терміновий проект, якщо це пожежа, умовно, то, звісно, треба що? Реалізовувати проект, тушіння пожежі. Да? Тобто ми беремо, хтось викликає пожежну службу, хтось розмотує там гідранти, хтось евакуює, допомагає евакуювати людей, і тушіння пожежі там не потрібно, а давайте ми з вами, у нас горить щось, давайте ми з вами проведемо тренінг по тушінню пожежі. Це вже запізно, да? Тут треба бігти і тушити. Але, слава Богу, і слава Збройним силам України, які дають нам можливість не зараз не бігати, не суетитися, а спокійно вчитися.
Тому перед тим, як реалізовувати проекти, наша концепція полягає в тому, що потрібно навчитися, як робити. Це освітній процес, це процес навчання, це процес, який має бути освіта, неформальна освіта дорослих людей, має бути впроваджений на загальнодержавному рівні. І ми вчимося, як робити. І коли ми в 2002 році починали нашу діяльність, вся ця інформація, вона була десь, то що з якої-то книжечки ми прочитали, то на якийсь семінар ми вирвались в Київ, то десь там. Зараз вся ця інформація, вона є структурована, оброблена в мільйон тренінгів, курсів, школ, занять і так далі, і так далі. Навчитися командній роботі, проєктного менеджменту, фандрейзингу, пошуку грошей на некомерційні проекти, піару, да, як зробити public relations, публічні комунікації, публічні спілкування, як зробити так, да, щоб про вас почули, як співпрацювати з засобом масової інформації, як співпрацювати з адміністрацією міста, школи, району і так далі. Всі ці штуки, їх можна навчитися. Тут немає якихось секретів, воно, типу, а як у вас так, що у вас 100 волонтерів є? А як так, що вам 10 величезних міжнародних фондів дають гроші і так далі? Ну, тобто це не повезло. Це не те, що о, ось їм повезло. Це результат ось цих 20, да, якщо з кубиком Рубіком порівнювати, якихось кроків, які кожен з нас може навчитися. Тому перед тим, як реалізовувати проекти, ми кажемо стоп. Якщо у нас зараз нічого не горить, ми спокійно сідаємо і ми вчимося, як користуватися вогнегасником, як шляхи евакуації і так далі, і так далі. Так само в побудові громадянського суспільства, в змінотворенні ми спокійно сідаємо і не біжимо щось срочно кому-то допомагати, кому-то спасати. Все спокійно, все нормально, слава Богу, ми маємо змогу тут вчитися. І цим багато хто займається. Але є ще більш глибокий рівень, є ще більш важливий рівень, який потрібно знайти відповідь для себе. І ми називаємо це рівнем навіщо робити. Перед тим, як робити, навіщо. Так ось, питання навіщо? Це основне, ключове, світоглядне, ментальне питання, яке ми маємо задавати собі. Навіщо я тут зараз на цій школі змінотворців?
Навіщо мені ось вся ця інформація, всі ці знання? Навіщо воно мені потрібно? В менеджменті, в управлінні не є такі поняття, як місія, цілі, завдання. Цьому трошечки вчать. Але питанню покликання, хто ти є, в чому твоя сутність, твоя ідентичність, хто ти є, дуже мало хто говорить. Тому ми включаємо в курсі, ми говоримо говорити про те, хто ти є. Є така дитяча рахівниця, я колись згадав її, і вже в дорослому віці зі своїми дітьми граючись, я сказав: на золотом крыльце сидели царь, царевич, король, королевич, знаєте, да, такой сапожник, портной, кто ты будешь такой? Выбирай поскорей, не задерживай добрых и честных людей. На вас смотрю. І я думаю, окей, цікава рахівниця, кто ты будешь такой? Царь ты, или сапожник, или портной, или звукорежиссер, или бухгалтер, или предприниматель, или журналист, или музикант. Хто ти? Ти маєш обрати, да, для себе, ти маєш обрати, чим ти будеш займатися, що всередині є тебе, що робить тебе тобою. Що всередині тебе є, що дозволяє тобі ідентифікувати самого себе. Хто ти будеш такий? І ця частина, вона заставила мене задуматись. Але друга частина цієї рахівниці, вона взагалі, я думаю, ого, то так хто-то придумав класно. Тільки послухайте. Вибирай поскорей, не задерживай добрих і чесних людей. Я думаю, блін, який тут взаємозв'язок, какой-то абракадабра, да, набір слів. Але коли трошечки, да, ще я подумав, наскільки це глибока рахівниця, тому що якщо ми не обираємо, хто ми є, ми насправді затримуємо добрих і чесних людей. Яким чином це відбувається? Ми живемо в соціумі, ви не живете, да, десь на безлюдному острові, і ми взаємодіємо один з одним. Якщо людина не може обрати, хто вона така, то вона все рівно десь опиняється. І дитина після 9 класу опиняється в якомусь техніку, після 11 класу опиняється в якомусь університеті, після навчання опиняється раптом десь бухгалтером, десь вчителем, десь продавчинею. І людина опиняється випадково там, не тому, що вона це любить, не тому, що так їй хотілося, а так склалось, так батьки сказали, всі пішли туди, і я пішов туди, всі однокласники пішли, і я пішов. І потім ці нещасні люди опиняються вчителями в школі і мучають наших дітей, опиняються лікарями в лікарнях і мучають нас. І самі мучаються, опиняються продавчинями, опиняються автослюсарами, опиняються стоматологами і сантехніками. Тому то наша задача знайти, якщо ми знайшли себе, ми щасливі в тому, що ми робимо. Я щасливий шахтар, я щасливий сантехнік, тому що я в своєму покликанні. Я роблю те, що мені по-справжньому подобається. І це важливо навчитися. Це і є основою покликання.
Але є і більш такі зрозумілі штуки, як місія, ціль, завдання. І ми про них теж говоримо. І нарешті, перед тим, як ми опустимось ще, да, тобто ми перед тим, як реалізовувати проект, ми вчимося, як це робити. Ага, це робиться так, потрібна команда, потрібні волонтери, потрібні гроші, потрібні ресурси, потрібен план, потрібно добре, зрозуміло. Навчилися, трошечки поекспериментували, поїхали. Потім, навіщо робити? Ага, навіщо я це роблю? Мать Тереза, да, є такий заповіт Матері Терези, який закінчується наступними словами. Вона говорить: ви будете віддавати людям найкраще, люди будуть звинувачувати вас в егоїстичних якихось, в егоїстичних ваших мотивах. Ви будете будувати, а воно може бути зруйновано за один день. Ви можете там, ну і вона так перелічує все, і потім вона каже, в кінцевому рахунку все, що ви робите за своє життя, це не між вами і людьми, а між вами і Богом. Ось, ну, зрозуміло, мать Тереза була монахинею, вона була глибоко віруючою людиною, але суть її фрази полягає в тому, що все, що ви робите, воно має бути глибше, ніж просто тут і зараз. Ви маєте розуміти якусь екзистенційну, да, мету, трансцендентну мету, тобто навіщо ви взагалі це будуєте. І ми про це ще будемо говорити, навіщо робити. Але це, якщо це будинок, це добрий будинок, він вже краще, ніж просто бігти і щось робити тут і зараз. Але тут не вистачає щось, що ми називаємо фундаментом. Якщо ви підете з шелтера, ви скажете, ну там було класно, теплі кондиціонери і хороший проектор, там, чи поганий проектор, чи погані кондиціонери. Але навряд чи хтось скаже, от класний фундамент в шелтері, да? Ну, тому що його не видно і ми не відчуваємо, класний він чи ні. Ми його відчуємо коли? Коли буде, припустимо, землетрус, да? І ми тоді відчуємо, чи хороший фундамент, чи ні. Фундамент – це те, що не видно, але це те, що дозволяє бути там кондиціонеру, проектору, стульчикам і всім нам з вами. Тому то є дві фундаментальних речі, на яких будується шелтер і які, ми віримо, є в основі змінотворень і побудови громадянського суспільства. Ці дві речі – це цінності і стосунки. Цінності, ми вже трошки говорили про них, і у нас в середу буде окрема лекція про цінності. Цінності – це те, за що ми готові душу і тіло покласти. От якщо ви не готові, то це не цінність. Цінність – це те, що для вас по-справжньому цінно. На основі спільних цінностей ми будуємо стосунки.
Якщо є цей фундамент, то тоді набагато простіше проходити будь-які стреси. Набагато простіше проходити будь-які катаклізми, які відбуваються в світі. І набагато простіше проходити цю війну. 24 лютого ми о 10 ранку, вся команда вже була тут, і ми сказали, що ми робимо, що, куди, де. І у нас були чіткі спільні цінності, у нас були стосунки. І це дозволило нам вижити і проіснувати, і не тільки проіснувати, але збільшитися в рази за ці 9 місяців. Отак виглядає концепція Shelter Plus, так виглядає те, що ми будуємо, так виглядає Shelter Plus, і на основі цього ми будемо вчитися в школі змінотворців.